Нині, прочитавши Воскресне Євангеліє, видиме, якое чудо і радость переживає душа, коли вблизі чоловіка прибувають ангели, святі і Божа благодать. Ідуть двоє, емаусські путники їх називають. А Ісус пристав до них при путі і почав іти з ними. А їмся очі задержали, щоб його не спознали. І він їх звідає: а що ви спорите, єсте такі сумні, по-слав'янськи єсте драхлі. Кстати, слово «дряхлий» деколи использують для чоловіка старого. Нет, слово «дряхлий» означає некий сумний, понурений. І вони двоє сказали Ісусові: ти що, один такий пришелець, котрий нічого не знає? А про що, каже Ісус? Так ти не знаєш, що було на сих днях? У нас був Ісус. Ми думали, що Він Месія, силен перед Богом, перед людьми. Так от уже наші князі Його предали суду і розп'яли. І вже третій день сісє, що нам робити, і не знаємо. Ісус їм каже: що ви такі непам'ятні, не помните нічого, що вам казав Ісус? І почав їх учити заново от пророчеств, от псалмів, от писань. Розтолковував їм. Вони з удивленням чули знакомий і голос, і знакому інформацію, но ніяк не могли догадатися, що рядом Господь. Коли зайшли в село, вони йому предложили присісти, мало перекусити, а він узяв хліб, благословив, приломив і роздав їм, як Євхаристія, як літургія. І в момент літургії открилися їм очі. І вони спознали Ісуса, но Він став невидимий. Вот тепер почався діалог між двома тима спутниками. Один другому каже: слухай, та горіло наше серце від великої радости, а ми не знали чому. А то був рядом Господь. І вони тоді побігли, розказали другим апостолам.
Но тут і там теж були перепужені, не вірували. І жони, котрі були на гробі, розказували і глядали тіло Ісуса, вони знайшли, виділи явлення ангелів. Така була непонятна в середі апостолів на перший момент недовіра воскресенню. Почому? Ми завжди говоримо, що віра в Бога і в воскресшого Господа потребує особливого такого подвига, щоб порозуміти величіє дара Божого, що Бог зійшов з небес. Но держася канонічного православ'я і тут на землі, і потерпіти, як щось треба, але з вірою держатися кріпко єдинства з церквою канонічною, а у вічності в'єдно зо святими, і з преподобним Давидом Солунським, і з нашими святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.